Усім привіт! Мене звуть Семен. Мені 8 років. Чи знаєте ви хімію? Це коли ти береш щось звичайне і робиш з нього надзвичайне. Я прийшов сьогодні, щоб показати вам справжнє молочне диво. Це не просто молоко, яке ви запиваєте печиво. Це молоко пластик. Не вірите мені? Давайте я вам покажу. Експерименти з молоком та оцтом є популярним і простим хімічним дослідом, який демонструє, як можна виготовити казеїновий пластик або створити сирні грудочки. І так, беремо дві склянки молока. Наливаємо їх у каструлю та чекаємо, поки молоко стане гаряче. Потім додаємо 2 столових ложки оцту. При змішуванні гарячого молока з оцтом відбувається хімічна реакція, яка призводить до згортання білка казеїну, що міститься в молоці. Відділяємо грудочки від рідини за допомогою сита та паперових рушників. Сформуємо з отриманої маси ведмідя і даємо висохнути протягом 48 годин. Після висихання матеріал затвердіє і стане схожим на пластик. Ось який ведмідь у нас вийшов, давайте ми його розфарбуємо. Казеїновий пластик – це органічний полімер. Подібний процес використовувався на початку ХХ століття для виготовлення гудзиків, біжутерії та інших виробів. Ось який ведмідь у нас вийшов. Усім дякую за увагу.